Всім привіт! Говоримо сьогодні про інтеграцію Hyperlane і Starknet. Поїхали! Отже, великі новини в світі криптовалют для всіх поціновувачів як Hyperlane, так і Starknet. Як вже могли здогадатися, це те, що Hyperlane інтегрується в екосистему Starknet. Це дуже крута новина. Нагадаю, що Hyperlane – це рішення, яке значно полегшує взаємодію блокчейнів, так своєрідно спрощує взаємодію між цими блокчейнами та загалом спільну роботу між різноманітними блокчейнами. Ця інтеграція в першу чергу має на меті відкрити нові шляхи, так, для співпраці і інновацій в Starknet і Hyperlane. Тобто це дуже крута новина загалом в світі криптовалют, так, для всіх криптоентузіастів. А загалом для більшої детальної якоїсь інформації ви можете ознайомитись із офіційними соціальними мережами Hyperlane і з офіційними соціальними мережами Starknet. Зокрема, в Starknet дуже актуально слідкувати за офіційним блогом, де завжди висвітлюється вся актуальна інформація стосовно цього проекту. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!